Четверо людей, серед них дитина, загинули на водоймах через тонку кригу. І це лише за добу. Цього разу трагедії сталися у Львівській, Полтавській, Дніпропетровській областях та на Кіровоградщині. Зокрема, в селі Рубаний Міст рятувальники дістали з води тіло підлітка. Фахівці закликають утриматися поки що від виходу на лід. У Дніпрі інспектори проводять рейди серед рибалок. Репортаж з Дніпра.
Ну, летом ловилось.
Влітку ловилося, а сьогодні ні.
Влітку, а що саме?
А що саме верховодка?
Верховод.
Володимир, затятий рибалка, розповідає, усе впіймане віддає домашнім улюбленцям. Улітку було майже 100 штук. Зараз нічого. Стоїть вже кілька годин, навіть не клює. З берега ловити складно, але виходити на лід не наважуються. Ще затонкий.
А, нету льда.
А немає криги.
А якби був?
Коли велика, виходимо, звісно.
Когда большой, то выходим.
Тут куди?
Здесь куда тонкий лед?
Тонкий лід, куди виходити? Що він там, 2 сантиметри?
Не менше як 10 сантиметрів має бути товщина льоду, на якому вже безпечно рибалити, розповідають рятувальники. Кажуть, на жаль, не всі такі сумлінні, як Володимир. Напередодні під час рейду їм довелося ледь не вмовляти любителів зимової риболовлі не ризикувати.
Ну, станом на зараз ви бачите, що у нас така тепла погода, як для зими, і зараз дуже небезпечно, тому що такі перепади температури, то холод, то тепло, воно відтаює, крига наслаюється, і крига зараз дуже небезпечна. Було рейдове відпрацювання на території Амур-Нижньодніпровського району, саме житловий масив Ломівський, і там рибалки знаходилися. Ось, тобто людей не лякає тонка крига, і вони виходили. Але, на щастя, ніхто не постраждав.
Нині на популярних місцях ані душі. Рейдові заходи, схоже, подіяли, та рятувальники застерігають. Безпечний лід зазвичай прозорого або темно-синього кольору. Рибалкам радять не скупчуватися на одному місці та не прорубувати поруч кількох ополонок. А якщо провалилися під кригу, зберігайте витримку.
Якщо людина вже провалилася, їй треба не панікувати, вдихнути повні грудя повітря, розставити широко руки і намагатися або на спину, або на грудь залазити на те місце, звідки вона заходила. І залізти на лід, в жодному разі не вставати і повзком, розподіляючи вагу, ну, рухатися в сторону, в напрямку берега тим маршрутом, яким вона вже заходила.
Щоденно за водоймами спостерігають і у ситуаційному центрі. Стан справ фіксують близько півсотні камер. У разі надзвичайної ситуації готові реагувати.
В прошлому році дуже було багато людей, їх майже не можна було роздивитися, навіть скільки там таке скупчення людей було. А в цьому році було десь 10 рибалок, яких ми зафіксували буквально пару днів тому. У разі якоїсь нештатної ситуації ми можемо викликати правоохоронні органи, це патрульна поліція або ДСНС, десь за хвилину.
Такий моніторинг водойм може врятувати життя, адже рибалки часто на кризі сидять наодинці і покликати на допомогу просто нікому. Тоді оператори центру дистанційно повідомляють відповідним службам про небезпеку. З Дніпра Олена Мудрук, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.